Приїхали, от бачите, заробили трошки грошей, купили собі піджаки е, по п'ятдесят гривень на гуманітарці. Е, купили носки на дераві, так. Виміняли рибу. Вже, е, кстати, в Хмельницькому люди вже знають, що таке покер. Ми приїхали з рибою і з е, грубою колобою, колодою карт. Моха роздавав, ходив. Всім. І знаєш, що таке покер, так що приїжджайте в Хмельницький грати в покер. А зараз ми хочемо для вас заспівати е, пісню. Е, нашу улюблену, мабуть, е, саму-саму, да?
Да.
Е, саму улюблену, е, яка називається «Давайте вип'єм за ту дату, коли мама дала тату». Опа! Буває ця біда в кожного мужика, коли у жінки його завжди болить голова. І так і сяк, що хочеш, бери цукерки, квіти, я дам, але умова тільки, якщо будуть діти. Давайте вип'єм за ту дату, коли мама дала тату. Давайте вип'єм за те знов, щоб не пропала та любов. Ти не зламаєш мене, це чоловіча гордість. Не хочеш, то не треба, рішення я не зміню. Але завжди не так все, про це є наша повість. Про то, як мужики приносять щастя у сім'ю. Давайте вип'єм за ту дату, коли мама дала тату. Давайте вип'єм за те знов, щоб не пропала та любов. Тож, мужики, не партесь, то все приносить радість, бо українські діти є найкращі на землі. Бо то є Україна, бо то є наша гордість. Діти то промінь сонця, коли ми у пітьмі. Давайте вип'єм за ту дату, коли мама дала тату. Давайте вип'єм за те знов, щоб не пропала та любов. Давайте вип'єм за ту дату, коли мама дала тату. Давайте вип'єм за те знов, щоб не пропала та любов.